Ну что, привет. Я так понимаю, ты из моего будущего, да?
Так, я із майбутнього.
Так.
Прикольно. Прийшов тобі розповісти, що тебе чекає в майбутньому житті.
У нас сейчас всё прекрасно. У нас, конечно, Такая есть проблема. COVID-19 какой-то, начинается какой-то новый вирус, но сказали, что это будет на недельку, и мы потом, у нас все будет все шикарно, все будет хорошо. Да. Конечно, единственный минус это то, что сейчас у нас на Евровидение едет какая-то группа непонятная с непонятной песней, и знаешь, это такое себе чисто украинский фольклор. Ну, знаешь, такое себе, конечно. Ну, и сейчас вышла какая-то, кстати, такая песня. Сейчас слушают все Кадиллак, новую песню Моргенштерна. Тоже крутая песня, да. Ну, по Украине, ну, такое. Украинского ничего нормального просто нету. Да. Знаєш, що я можу тобі сказати? Мені байдуже взагалі, що у вас там відбувається, тому що те, що у вас відбувається, це всього-навсього це початок того, що ти маєш пережити, що тебе взагалі чекає в майбутньому. Тому що Go_A, які поїхали від України на Євробачення, в 21-му році вони зайняли п'яте призове місце. В 20-му році конкурс відмінили, тому що почався COVID-19. І цей вірус, як ти кажеш, на тиждень, це всього-навсього початок того, що ми всі переживемо в майбутні 3 роки, які будуть. В 22-му році, якщо ми пішли по темі Євробачення, то перемогли з піснею, яка символізує те, що розпочнеться. Я тобі розповім про це коротко, тому що я з майбутнього. Калуш із піснею «Стефанія» все ж таки перемогли на пісенному конкурсі Євробачення. Так, а ти просто взяв і сказав, що ти слухаєш російське лайно, яке потім тебе і задушить. Тому що 24 лютого 2022 року та країна, де ти слухаєш пісні і кажеш, що українські пісні то не таке популярне, бо вийшла пісня «Каділак» у Моргенштерна. Слухай, Ця країна, де ти слухаєш пісню, вона буде вбиватиме твоїх дітей, твоєї країни. Вона вбиватиме весь цивілізований народ нашої України. І знаєш, я з 24-го року, і я 2 роки живу в цій атмосфері. Я живу в цій ситуації вже 2 роки. Рівно 2 роки тому назад, о 4 годині ранку, Путін оголосив, я не буду називати Путін, тому що він вбивця. Вбивця оголосив повномасштабну війну по всій нашій Україні. А ти слухаєш російське лайно в 20-му році. Тож я маю тебе попередити, що не варто цього робити. Варто замислитись про майбутнє, про те, як ти переживеш ці роки. Я пережив. І слава Богу, ми всі пережили. Тому що ця війна тільки об'єднала весь народ проти того зла, де ти слухаєш пісню. Ця країна, оркосранець, збивали мільйони просто людей тікали. Вона вбивала багато людей. Вона стріляла по нашим містам, вона стріляла по нашим будівлям. Вони вбивають наших дітей, вони вбивають наших хлопців і дівчаток, які слугують за нашу країну, за нашу батьківщину, за наше майбутнє. І це все вже триває 2 роки. Ми 2 роки живемо в такій атмосфері. Ми живемо в такій ситуації. Але вірити, на жаль, ми можемо тільки Збройним силам України, тому що ту людину, яку ви обрали в нашій громаді, вона виписувала собі під час війни 57 тисяч гривень на облаштування свого будинку. Це нормально? Це ненормально. Тож, дорогі мої і любі підписники, варто вірити лише тим людям, які все ж таки і боронять нас, тим людям, які захищають нашу батьківщину від того лайна, яке ти слухаєш. І я хочу звернутися до вас, Збройні Сили України, тому що те, що ми переживаємо, і те, в чому ми живемо, це, звичайно, дуже неприємно, але я хочу подякувати вам за те, що ви робите, за те, що ви оберігаєте нас. Тому що всі можуть посміятися і сказати, що я займаюся дурнею, я займаюся тим, не чим мені потрібно. Все починалося з Євробачення, як кажуть мої одногрупники. Я хочу подякувати вам.
Нашим Збройним силам України, нашим хлопцям і дівчатам, тому що тільки в вас я вірю. Я вірю тільки у вас. Я вірю, що ви це єдине, що є у нас. Ви єдина надія для наших українців. І я хочу побажати вам терпіння і сили, тому що я не знаю, наскільки це все буде, але я точно впевнений, що і з вами у нас все вийде, і все буде добре. Я хочу вшанувати пам'ять тим загиблим і тим людям, які загинули під час війни задля майбутнього нашої України. Тому що тільки заради них ми маємо триматися і повністю під час війни бути єдиним цілим, тому що єдність – це і є наша сила. Сьогодні вже рівно 2 роки, як ми живемо під час війни. 2 роки, як ми прокинулися від слів «Мама, в нас стріляють», «Тато, що робити?», «Бабуся і дідусь, не переживайте, все буде добре». А як пережити це нашим дітям? В кожного був різний ранок 24 лютого. Я розповідав вам, який в мене був ранок 24 лютого, але ми не маємо забувати про те, що відбувається і зараз. Про те, що наші воїни потребують допомоги, а депутати сидять у Верховній Раді і ржуть, як ці коні просто. Я не знаю, як ще описати цих нелюдей цими словами. Я ще раз хочу сказати, що вірю тільки вам, ЗСУ. Я довіряю вам. І я дуже хочу, щоб в день перемоги ми вас носили на руках, щоб ми сиділи на колінах, тому що заради вашої сили і заради того, що ви робите, ми переможемо. І ми не маємо втрачати надію і казати, що ми приїдемо там, я не знаю, з Італії, з Греції і так далі, і ми будемо вже під оркостранським прапором. Ні, цього не буде, тому що ми не дозволимо цього. Тому що ми дуже цінуємо тим, що в нас є, а не той, що каже, що все починалося з Євробачення і що все починалося з війни.
Я хочу сказати величезне дякую і подякувати всім, хто і тримає нашу Україну: лікарям, вчителям, поліцейським і так далі. Тим, хто віддає душу заради майбутнього нашої країни. Я дуже дякую вам і дуже дякую, і дуже низько вклоняюсь Збройним силам України за те, що ви робите. Дякую людям, які роблять наше небо чистим. Дякую ППО за те, що ви робите наше небо чистішим. Ви збиваєте, ви навчилися, ви неймовірні молодці. Я пишаюся тим, що у нас є такі люди, які можуть збивати ті ракетки, які летять з тієї країни, про яку я навіть не хочу і згадувати. Дякую всім, хто обороняє нас. Дякую, максимально всім дякую. Ну а тепер щодо тебе. Іди сюди. Я тобі скажу, що те лайно, яке ти слухаєш зараз, краще не слухай його. Краще задумайся про своє майбутнє і про забезпечення свого майбутнього життя. Тому що я тобі розповів, який тебе чекає наступних 2 роки, 3 роки, 4, не знаю, з якого ти там року, але я так розумію, ти з року тільки початку карантину, тому в тебе все тільки починається. І замислись над тим, щоб ти все ж таки був за свою країну, а не за ту країну, де вона і почала все це сама. Тому удачі! Да. Після такого я навіть і не хочу балакати російською.